Доброго недільного дня. День похмурий, дощовий, вітряний. Сьогодні <laughs> зраночку ще так думала, що підемо зранку до церкви, а потім просила до Юри, кажу, завези в ліс трішки. <laughs> Поки додому добралися, кажу, я передумала їхати до лісу, тому що, ну, холодно, холоднувато. Сьогодні мене очікував зранку такий неприємний момент. Друзі, щось сталося з однією із цесарок. Можливо, хтось уже бачив шортс, я викинула, як я її підібрала прямо під хлівом. От, не могла встати на лапки. Поки ми прийшли додому, вже приїхали, значить, вона почала поволі вставати, з хліва вийшла. Зараз я от передяглася, от, потрібно кілька справ зробити, але сам перед, думаю, піду її пошукаю, де вона є, і якщо десь на вулиці, а така мряка, мрячно, от, то прийдеться зловити якось легесенько і посадити назад у хлів. Зараз подивлюся, де вона. Цесарки решта ось бігають. От, блакитна лишилась одна. На виставці пару цесарок продавали, блакитного самця і сірокрапчасту самку. От тут серед них не знаю, чи один самець є. От я вже його розпізнаю, такий білогрудий з сірою плямкою на грудях самець. От, а далі більше не знаю, чи ще є самець, чи то вже всі самки. Одна самка кожен день зараз дає яйце. От, підклала вже кілька, скільки було, під квочку. Не знаю, що те підсипання дасть, чи щось воно взагалі дасть, тому що підсипання квочок із лютого місяця геть, геть дало невтішні результати. Сидить ще одна квочка на качиних яйцях, а ти мусила всі, ні, одну посадила другий раз ще на курячі, а ти мусила усі закривати. Он, напевно, що сьогодні випущу одну полонянку вже від голубів, хай вже йде, мусила їх закривати, щоб вони мені переквоктали і щоб починали нестися. От. Ну, вийшла ось взаді цесарок. Моєї немає пораненої і взагалі ще не знаю, що сталося. От, ну, швидше за все, десь рано вони ходили з самого ранку. От, і десь, напевно, що напав шуліка та вдарив, тому що видно, якби трішки під крилом, що є вдарено. Ну, от ці собі ходять, ту піду зараз шукати, тому що не видно.
Стоїть качечка на дощеві, вимивається, вичухується, тріпоче крилами. Не знаю, можливо, це одна з тих, що сидять, коли десь з качками не ходить, а стоїть сама. Юра порозкладав <laughs> чотири стовпці, він таки вчора закопав. <laughs> Як сказав, 4 стовпці закопаю, початок обори є. Доволі така, як ми роздивилися, доволі така гарна величенька обора получиться. От, виділили під неї тут частинку города недалеко від хлівів, щоб виганяти. Думали так, що буде бичок із поником нашим, а виходить, що бичка вже нема. Ну, але плануємо придбавати. Побачимо, будемо бачити, коли воно у нас все вийде. От нам зараз саме головне з Людмилкою нашою розібратися, з цими лікарнями, з усім. Та тоді будемо бачити. <laughs> Що я знову? Оце так пішла шукати цесарку, опинилася знову на городі. <laughs> Знову позазирати на все. Так, ні, розвертаюся, бо це може бути довго, потрібно знайти птичку. Довго шукати не довелося, поверталася з города, бачу, вона під дошками. Я нагнулася, щоб її подивитися, може заберу, вона встала. Ну, вона там від дощу ховалася. От, не знаю, як їй зараз помаленьку, я їй, напевно, що зловити себе вона не дасть тут на вулиці, я її, напевно, що зараз буду гнати до хліва, хай зайде. Хоча вона доволі живко пішла вон десь далі. Можливо, все обійдеться. Ну, але якось так вона неприродньо лапки всі свої пересуває. От, і видно, що їй важко. Розвернула її помаленьку. І ану, пончик пішов. І буду намагатися, щоб вона зайшла в хлів. Іди, іди, тому що буду переживати. Мокро, може ввечері не зайти. Давай. Вона вже поїла, тому що була біля корита, прямо в корице зерном собі присіла і сиділа. Ну, сподіваюся, вона піде у хлів. Давай, давай, помаленьку, помаленьку. Я тебе не чіпаю. Он десь якось отак сюди під крило щось у неї. Таке на спині є. Ну, вона мене не дасть, напевно, що зловити. Хоч я отак стою над нею, вона далі не йде. Може, спробую. Так, придибала вона помаленьку у хлів і швиденько отут сіла. Ну, все-таки я маю подивитися, що з нею сталося. От, і напевно, що потрібно буде постійно виходити, дивитися, чи вона є на місці, чи ні, тому що, ну, на ніч її десь лишити, то То вважаю, що пропала, тому що, якби я бачу, коли до неї підходжу близько, вона не підлітає, а значить, щось таке із нею є. Зловила її, оглянула, нічого нібито зовні таки не бачу, ні порваного, ні ран, ні битого. Не знаю, що їй пороблено таке. Ну, але все, одним словом, на сьогодні то буду нянькою, тому що потрібно буде наглядати і наглядати за нею, щоб вона ніде не ділася з хліва, хай краще сидить у хліві. Почала нестися качка індійського бігуна. А чу? От, хочу показати, які яйця її цікаві, трішки менші від качиніх і колір такий чистенько білий у нашої. Зараз поставлю сюди ящичок, от, накладу більше сінця і хай вона яєць забрати не буду, хай несеться. Ось так зробила. Тут сидить качка на яйцях в скаті, а їй поставила збоку. Ой, я таки була права. Це викупувалася на дощі качечка, яка на яйцях сидить, аж там он зверху в ящичку. Вон вона собі попискує і пішла помаленьку. Поприлітали наші літуни їсти. <laughs> Нема ні цесарок, ні курей. То тут як тут вони. Я така гава, хочу вам сказати. Іду, ступаю так тихесенько і помалесенько. Ой, ішла з відром по кукурудзу ламати качани. І прямо в мене з-під ніг спурхнули, ну, як мені здається, перепілки, не знаю. Далеко вони не відлетіли, припали до землі. Пішла знову, о, вони, о, полетіли. Ох, аж куди далеко полетіли. Ну, все. Ну, аж туди тепер я за ними точно не піду. Потрібно повертатися на свій город. Значить, я собі з відром, знаєте, думки якісь, все про своє та про своє. От, а вони ну, прямо з-під ніг. Тільки фіть і полетіли. До сусіднього городу так припали в межу. Я собі тихесенько за ними. Ну, правда, вони звідти чкурнули. Теж перелетіли ще на один город, сіли прямо на рілі.
От, і вже ось так, вже я здалеку то вже могла їх побачити, що це вони. Ну, бачите, але город відкритий уже повністю, то вони мене навіть близько до себе не підпустили. Ну, отак. От що означає гави ловити, <laughs> йти задуматися. Ну, а взагалі-то вона, пташка дуже полохлива, хіба вона б мене до себе там пустила б, мабуть, якби я їх запримітила здалеку. Ну, таке. Ну, ось так, отут вони десь прямо під кукурузою сиділи. Я он відро кинула та пішла. <laughs> Чого я за ними ходила, що ви мені скажіть? Побачите, як вони летять туди-сюди. Так, сіли на яйця, напевно, що, одненьке ще на ті голуби, які ми підпаровували. Будемо бачити, що вийде. Що ти, Петрусь, весь час такий агресивний? Чого ти не можеш жити спокійно? Побачив, що я зайшла сюди, починає он в сітку рватися. І що? І що тобі не так? <laughs> І що тобі не так? Думаю, загляну, як тут поживають. Ну нічого, нічого. Голуби пара і фазанчики. Дві пари. Пара стареньких, молоденьких. І Петрусь, бойовик. Постійно бойовик. Нічого не дай, тільки як побитися. І фазаненятко тут біля нього. Що? Що? Хоч вилетіти? Чи хоч вдарити? Щулися. А, ти просто хочеш присісти. Присідай, присідай. У садку нічого не міняється, не поспішають розпускатися нарциси. Немає, одним словом, немає ще того тепла. От. Ну, єдине квітуче, що зараз прикрашає сад, це мешканець, який з'явився нещодавно, морозник або чемерник. Багаторічний трав'янистий вічнозелений кущ з гарними такими квітами, є розмаїття кольорів. От. Є махровий, є ось такий, але починає квітувати, напевно, що першим взагалі.
Поки що у мене одненький він, ну, буду надіятися, що він буде розмножуватися. Все, гукає Юра попити з ним кави і, напевно, що піду в хату. Цесарка сидить у хліві, бачу, нікуди не виходить, тож хай сидить, не буду зайвий раз тривожити, щоб не сполохати, щоб вона звідти вибігла. Ну, ось так. Неділя. Неділя, можна піти і повідпочивати. Ну і вам бажаю, звісно, гарної неділі, гарного здоров'я, міцного. Бережіть себе, хай все буде добре у вас, у ваших родинах.